Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі передача «Літературна Світлиця». І сьогодні знайомимося з новою гостею, молодою письменницею, учасницею літературного товариства «Об'єднані словом» Ольгою Бреславською. Вітаю вас, Олю, в нашій студії.
Вітаю вас, пані Світлана.
Як ви потрапили в літературу? Самі прийшли чи хтось привів?
Я в літературі, можна сказати, ще з дитинства, тому що е, почала писати у школі з перших класів. І в мене був наставник, хороший вчитель, який, до речі, після мови писав до цієї збірочки, який мене постійно, можна казати, штовхав плечі. Пиши, пиши, у тебе виходить. Ми з ним бували на різних конкурсах і перемагали, і на самвидавські збірочки писали. А потім, коли поступила в університет у Львові, це настало якесь таке творче затишшя, тому що мені був потрібен час, щоб визначитися, наскільки мені потрібна література, чи я дійсно хочу бути там, чи я оберу якийсь інший фах і буду працювати за ним. Ну, думаю, на щастя, так склалося, що після закінчення університету я зрозуміла, що я таки хочу писати. Воно в мені є, воно мені говориться римами, пишеться, і, значить, мені це потрібно. І завдяки чоловікові, який теж писав, <clears throat> який теж вирішив йти вперед у напрямку поезії і творчості, я пішла за ним, тому що навіть це творче спілкування в сім'ї, воно повинно бути, інакше ми спільної теми для розмов не знайшли. А так ми таким тандемом йдемо і підтримуємо одне одного. І тепер можу сказати, що я в літературі.
Цього року ваше життя прикрашене дуже такою великою творчою подією. Вийшла у світ ваша перша збірочка, яка називається «Помаранчева дівчинка». Розшифруйте назву цієї книжки і її зміст.
Помаранчева дівчинка – це маленька, тому що вона маленька, тоненька, всього п'ятдесят віршів, це моя перша збірочка, тому дівчинка. А чому помаранчева, я досі не можу зрозуміти, тому що коли я дала на читання цих творів пану Євгену Барану, він переглянув і одразу запропонував назву «Помаранчева дівчинка». Там є одноіменний віршик для донечки, присвячений донечці. Можливо, тому, можливо, той вірш якраз характеризує всю мою поезію, тому «Помаранчева дівчинка». Можливо, я сама асоціююся так, не знаю. Але з часом вона мені стає рідна як дитина, ця збірочка, дійсно третє моє дитя. Помаранчева, тому що світла, яскрава, солодка, соняшна. Тому помаранчева дівчинка.
Ви сказали, третє ваше дитя, то що були попередній раз теж збірочки?
Це, по-перше, <laughs> двоє діток і дві самвидавські збірочки поезії і прози, які ми висилали ще в останніх, останніх навчань, навчання років в школі на конкурс, літературні конкурси в Києві. Вони перемогли, але це самвидавські, вони ніде не поширюються, тільки у мене стоїть як добра згадка.
Тобто ця перша серйозна така на люди.
Перша серйозна, так, перший серйозний набуток такий, підсумок тієї поетичної моєї творчості.
Розкажіть про роботу у тому літературному середовищі, яке вас гартує, в якому ви знаходите затишок, можливо, і натхнення до праці.
Е, ну, <clears throat> писати серйозніше я почала, коли доєдналася до поетичного клубу «Об'єднані словом». Тому що я настільки була не впевнена в собі і в своїй писанині, що думала, що нікому це не потрібно, тому що пише кожен другий, а моє графоманство нікому не потрібно. Але коли пішли туди, почала чути інші вірші, схвальні відгуки, деяку критику. Чоловік мене добре підтримує в цьому. Ну, все одно я довго-довго сумнівалася, чи, чи треба видавати, чи треба далі писати. І коли ці вірші потрапили до рук пана Євгена Барана і до пана Ігоря Лазоришина, і вони як чоловіки і критики своїм сильним словом сказали: так, Оля, це треба видавати, бо воно варте. У мене ж тоді сумнівів не було, що треба видавати книжку. А натхнення черпаю, напевно, вдома емоційно. Тому що пише чоловік, він мене заставляє також це робити. Різні мандрівки, спілкування з одноклубівцями, якісь пережиті емоції. Кожна жінка, і для неї для написання потрібні емоції, бажано сльозливих, поганих, і потрібно дощу, трошки сонця, трошки е, таких різних вражень. І це я пишу не часто. Не часто, не багато, але <laughs> так мало і влучно, можна так сказати.
Представте ваше твориво.
<clears throat> Ну, напевно, почну з, оці... з осіннього, так як зараз осінь, айстри, квіти. Хай воно буде ось пурпурові айстри. Короткочасна злива. Казали, буде скоро. А скоро через мить, чи може аж під вечір. І ластівки низенько, а це ж не випадково, немов слова у тексті із випадкових речень. Казали вже по літі, минуло вчора Петра, і день урвався різко, як перегнивший дріт. Пелюстки айстри вітром, наче перетерті, і мальва непристойно зіперлася на пліт. Вже не лоскоче вітер, а злобно дме у душу, мов зраджений коханець тих пустотливих днів. Липень ненаситно смакує стиглу грушу і видихає запах зі скошених полів. Казали, буде зимно, а я не йму їм віри. То капризує літо, такий мінливий настрій. Малює вечір небо у колір ніжно-сірий і скапує сльозами на пурпурові айстри. Ром у каві. Жінка з ароматом кави, чоловік зі смаком рому елегантно вальсували на безлюдному пероні. Шлейф кавовий, дотик вітру, дотик вітру па у вальсі, жінку каву переквітлу вигинає ром у сальсі. Оголилась біла ніжка, дотик, відстань в ритмі танго, то полює хижа кішка, то літає ніжний янгол. Зупинились, часу обмаль, розвернулись і на біс емоційний пасодобль під ритмічний стук коліс. Розчинився ром у каві, місяця бліда повня освітила їх ласкаво на зорі нового дня.
Лезо. Лезо ножа не слизьке і не гостре, не здатне розрізать на до і на після. Злива не студить, змиваючи просто сьогоднішній день, не схожий на інші. Життям балансуєш, висиш в невагомості, не зникнути, щоб із життєвого простору. Досить вже кислого, досталь вже гострого, товчуться думки на межі підсвідомості. Прокинулась втомлена снами, мов грозами, день обіцяє бути насиченим, збігами, втечами, нервами, тросами, зливою слів і ходами класичними. І ще одноіменний вірш за твором «Танго смерті». Сонце зайшло, невідомо, чи ще повернеться, чи вкотре розбудить порепаний холодом день. Зорі тремтять, ніби відмолюють вервицю із матерями за долю щасливу дітей. Місяць завмер у незмозі ту ніч зупинити. Долю свідка смертей вибирали йому кати. Йшли голі дівчата, бігли нажахані діти, зірка на грудях пекла і кричала «Прости». А кат невблаганно стріляв, і ячила скрипка, вплітала у ноти тривожні мотиви оркестру. Ліс захлинався прокльонами, зойками, криками, яр подавився жорстоким свавіллям нацистів. Сонце вернуло, де їм у світі сховатись? Війна віє вихром по зраненій сивій землі. Прикриті піском бордові плями і ляпаси натерли приреченим, ніби тавро, мозолі. Горлом змерзлого яру юдеїв гонили юди. Знову плакала скрипка, гойдалась і грала уперто. Невблаганна та смерть спіткнулася тільки за чудо, за воскреслі етюди містичного танго смерті.
Хто для вас є літературним авторитетом?
Я так наразі й не можу сказати, тому що поезію мені пишеться рідше. Я її читаю своїх одноклубівців і читаю е, таких зараз молодих сучасних поетів, і більше на інтернет-виданнях і в літературних журналах, в яких я публікуюся. Мене надихає більше проза. Сучасна українська література, особливо наших станіславських е, письменників, їх багато перечитую, і звідти, напевно, черпаю натхнення. І тому хочеться далі писати і продовжувати в цьому напрямку.
Ваші літературні друзі підтримують вас. Ви дуже багато проводите разом часу і виїзні мандрівки. Розкажіть, власне, от про ці виїзди поза межі міста. З ким ви знайомите, свої твори представляєте, з ким ви знайомитеся поза межами Франківська?
Поза межами Франківська це найближче Калуш. Ми їздили в Калуш літературну студію Камалію Ірини Червінської, там були, там проводили такі поетичні читання. Також до Львова. У Львові багато є друзів. Дара Корній до нас приїжджає, Любов Долик, Іван Гентош, ми часто спілкуємося. Були виїзди на Закарпаття, виїзди у Чортків на Тернопільщину, тому що <laughs> наш клуб дійсно міжрегіональний, і люди з'їжджаються сюди, ми тут проводимо спільні такі вечори, ранки, вони, відповідно, запрошують нас до себе. І там, там обмінюємося досвідом, обмінюємося нашими віршами і планами на майбутнє. І думаю, скоро стане наша така здійснена ця мрія видати спільний альманах міжрегіонального поетичного клубу.
І що собою представлятиме той альманах?
Це будуть збірник поетичних творів усіх авторів нашого клубу «Об'єднані словом». Вже люди подають заявки, твори редагуються, тільки <laughs> проблема завжди в фінансуванні. Ми думали, шукали спонсорів, трішки могли би самі дати деякі кошти, але така ситуація в країні, зараз війна, і зараз не до того, і не до коштів, і не до всяких альманахів. Тому трошки це питання відклали до наступного року, мабуть.
Чи не думали ви виступати перед людьми, які брали участь в антитерористичній операції або повернулися із тих воєнних операцій? Чи не задумувався ваш літературний клуб організувати якесь таке літературне свято для цих людей, для того, щоб вони могли також відпочити в такому культурному плані?
В принципі, ідеї різні були, можливо, навіть думки, але це не, не обговорювалося, тому що настільки боляче в наших родинах, знайомі, друзі, рідні, усі там, за всіх переживаємо і молимося, і зараз навіть не можеться писати, не можеться творити. Я думаю, дай Бог, щоб швидше це закінчилося, і тоді з миром на серці, і з якоюсь такою радістю, надією, що все буде добре, ми могли організувати такі читання. Але зараз такий складний час, трошки не можемо собі дозволити навіть це, тому що <laughs> боляче, боляче і важко.
Олю, представте глядачам ще свою поезію і продовжимо розмову далі.
Добре, дякую. Натомлений вечір. Натомлений вечір чекає останнє метро. Сьогодні достатньо мандрівок обуреним містом. Примружені очі виловлюють дальні авто, каштанові пасма із вітром стрибають у твісті. Сліпим кошеням переслідує стишений крок. Пораненим птахом висить невагомо у тиші. Мовчать перехожі, лиш місяць, неначе пророк. Назавтра осиплються цвітом розвітрені вишні. Натомлений вечір дрімає останнім метро. Сліди від чобіт засипає пилюкою вітер. Вона посміхнулась, відчинене навстіж вікно. Він пише «люблю» пелюстками засніжених літер.
Що, крім запрошення чоловіка писати, вас ще рухає до творчості?
Це натхнення, це такі поклики душі. Настільки втягнулася в цей процес і дякувати Богу, за, напевно, за талант, за можливість цю писати, просто неможливо не писати. Емоції, всі враження, всі переживання, все воно виливається на папір, і просто мовчати і затримати це в собі був би гріх, напевно, <laughs> перед Господом Богом. Чоловік і одноклубівці, і різні оці мандрівки, А ще діти. Вони ростуть у такому творчому колі, і в них постійно запитання, коли буде книжечка, яка книжечка, а що ти пишеш, а чого ти пишеш, а давай щось напишеш про мене, а давай щось напишеш про двоє діток, щебечуть. І так ми, напевно, надихаємо одне, <laughs> одне одного.
А можете отак на замовлення написати?
Ні. Ні, я, напевно, з тих поетів, мої вірші не декламаторські, їх не можна говорити вголос, на сцені, співати. Вони, напевно, надто складні, як для пересічного читача, тому що я мушу пережити це собі. Це повинно бути емоції, якийсь порух, потім осмислення. А багато філософії вкладається, і тому ці, <laughs> над моїми віршами треба читати, думати і, і шукати самому те, що я заклала у той прихований зміст тих віршів.
Багато філософії.
І тому просто на замовлення взяти і написати, так хто що хотів, які потрібні слова, я не підберу, напевно.
Як ваші читачі відгукуються про вашу першу збірку?
<laughs> І перша збірка ще вийшла малим накладом, і тому вона потрапила до рук тільки друзів і рідних. Відгукується позитивно, що це лагідна, ніжна, добра така поезія, але коли це, коли вірші потрапляли ще на інтернет-сторінках в такі поетичні різні клуби, видання, не всі сприймали. Комусь було, комусь важко, хтось просто прочитав і нічого не відповідав, тому що, я ж пояснюю, не всі розуміють тих віршів.
От в інтернет-виданнях ви зазначаєте, що там друкуєтеся, значить, помимо цієї збірки, яку ми сьогодні бачимо в тілі, з вашою поезією чи прозою можна ще познайомитися в інтернет-виданнях, так?
Угу.
Де саме?
Ну, це поетичний клуб, клуб поезії, а ще в виданнях «Мистецькі грані», «Захід-Схід», на, жу-, на сторінках журналу «Дніпро» деякі вірші друкувалися. <laughs> Напевно, я навіть не знаю, де ті вірші друкувалися, тому що коли кидаєш їх в інтернет, вони вже шлях їх далі невідомий. Ось так. Але читачі знайомі, і кажу, що не всі, напевно, не то, що схвально відгукуються, просто ніяк не відгукуються.
От в інтернет-виданнях можна бачити різні посилання і, зокрема, і відгуки. А як ви реагуєте, якщо відгук не співпадає з вашою точкою зору, або ви хотіли б побачити зовсім інакше оцінення вашої творчості?
Я дуже не люблю лицемірство. От коли хвалять, і я знаю, я бачу свої помилки, можливо, у творі, або бачу, що вірш надто слабкий, щоб його хвалити, не люблю я цього. Так, гарно, все, подякували, похвалили, а я, ну чому? Ну, чому? Ну, як маєш сказати щось, краще скажи слово критики, краще скажи слово правди, не треба цих лестощів, не треба цього лицемірства. І тому я, напевно, краще сприймаю критику. Хай вона буде там строгіша, коротка, але я знаю, що там не так, а якщо навіть слово позитивне, Так, воно дає мені наснаги, де далі над чим треба працювати і в якому напрямку далі потрібно творити.
Шановні глядачі, сьогодні ми знайомимося із творчою людиною Ольгою Бреславською, яка видала першу збірку «Помаранчева дівчинка», є учасницею літературного товариства «Об'єднані словом». Говоримо про літературу і про настрої. Якщо про настрої, то скажіть, от як у вашому побуті чи з вашим побутом вживається поезія і проза? Що потрібно для того, щоб народжувалися вірші, і які умови необхідні для того, щоб писалися оповідання?
Дякую за запитання, цікаве. Навіть умови, це не потрібно умов, тому що коли є умови, от зараз я перебуваю в декретній відпустці з двома дітками, і ці чотири стіни, яке в них може бути натхнення. Тому дивишся в вікно, падає дощ, відповідно, у мене натхнення черпаю з, <laughs> з дощу, з пташиного щебету, з того сонячного гарного світанку літнього або зимових вечорів, тільки так. Але щоб саме черпати більше враження емоцій, мені потрібні поїздки. Я дуже люблю мандрувати. Куди-небудь, куди завгодно, просто за місто, просто кудись піти, просто кудись їхати, нові люди, нові знайомства, нові книжки, які я читаю е, залпом. Оце, напевно, і надихає, це повинно. А історії прозові – це історії життя людей, знайомих, незнайомих, які прийняли, які чимось мене е, печуть всередині несправедливістю, тому що я <laughs> борець за справедливість. І коли мені за когось боляче, образливо, коли хочеться комусь допомогти, воно теж виливається на папір, оці соціально-побутові такі на різну тематику. Тому що реальні, реальні.
Ну, то вони реальні чи все ж таки вигадані?
Я не можу, от мені б сказали написати повість чи роман, просто з голови видумати, я б, напевно, не змогла. Мені потрібні реальні події, реальні переживання, моє відчуття тієї ситуації, яку я помітила, тоді буде писатися. А для віршів це, скоріше всього, настрої погоди, настрої мої особисті як жінки, бо у нас таке буває, оці перепади настрою. От воно все впливає на натхнення і на творчість.
Як вважаєте, перемоги у конкурсах – це літературне щастя? І який у вас особисто досвід участі у конкурсах і перемогах?
Досвід, мабуть, невеликий, ще у шкільні часи, але це я вже не вважаю за свій такий, ну це просто досвід такий дитячий, це стартова така була сходинка. Тоді я перемагала часто. Але я тоді не сприймала це настільки серйозно. Ну, подумаєш, пишу, ну, перемагаю, ну, гарно, ну, хвалять, добре. Це могла, мала можливість після перемоги в одному літературному конкурсі в Києві навчатися в Київському університеті імені Тараса Шевченка на філології. Але так склалося обставини, що мене туди не пустили, не віддали, <laughs> побоялися мене давати в Київ, і опинилася я у Львові. А на сучасному етапі це, певно, Івано-Франківські міські ці літературні конкурси, а також конкурс від журналу «Мистецькі грані» з поезією своєю перемогла.
Е, ось, ну, не скажу, що є великий досвід перемог, але воно в деякій мірі загартовує, в деякій мірі листить. Так що <laughs> потрібно бути молодим поетом, починаючим таким, як я, це потрібно для загартовування.
До речі, як на вас впливають великі міста?
Е, впливають в плані нових вражень і емоцій позитивно.
Так.
Позитивно, бо дуже я набираюся тих вражень. А от жити, побут і повсякдення втомлює. Я інтроверт, я домашня, мені хочеться затишку, маленького міста, рідних, близьких довкола, таких своїх людей, з ким можна поділитися, поговорити, поплакатися, посміятися, а щось таке чуже, велике насторожує.
От ви нещодавно повернулися зі Львова. Що ви там робили і які враження для творчості привезли звідти?
Львів – це для нас така творча мекка, і ми поставили собі за мету з нашою сім'єю щороку їздити до Львова, принаймні раз в рік. І цей раз в рік припадає на форум. Тому що запастися новими книжками, побачити тих людей, які просто при іншій нагоді неможливо побачити, письменників, поетів, ось, відвідати рідних, друзів. Але цьогорічна мандрівка до Львова була, напевно, присвячена більше дітям, тому що вони там побули перший раз. І ми не могли собі дозволити свої потреби, свої <laughs> походеньки на презентації, на форуми, на різні заходи, тому що ми були з ними. І ми показ-, просто показували їм Львів, ці, ці вулички, оці будинки, кав'ярні, людей, трамвайчики. Це було присвячено дітям. А що з того вийде, ми побачимо далі, можливо, щось напишеться.
Ми говорили про вашу прозу. Я знаю, що ви взяли з собою аркуш паперу, на якому є прозовий твір. А давайте ми ще послухаємо вашу прозу, а далі будемо говорити про творчий тандем вашої сім'ї.
Прозу я пишу есеї, більше есеї і новелки. Ну, на більше мене поки що не вистачає, <laughs> тому що хочеться вкласти багато в маленький формат. І з цією прозою «Мій кобзар» я перемогла цьогоріч у літературному конкурсі двісті слів про Шевченка, що організував Громадський інститут аналітики. Всього двісті слів. Ось, кажуть, геніями народжуються. Але ніхто не пояснить, чому тавро геній дають посмертно. Чому по життю треба йти босоніж тернистим шляхом, зневіритися в Бозі, зненавидіти старість або не дочекатися її, аби потім посмертно звучати на спраглих, на спраглих правди устах. А може, воно того варте? Символічно, але щоб стати поруч з отцем, син його був розіп'ятим. Босим ходив піском і камінням, робив чудеса з душами і тілами, бо воно того варте. А ще першим було слово. І тому сила така у слові, сказаному обраними. Те слово переслідує душу, винуджує не мовчати, витрушує на папір все недомовлене і пересмислене. Байдуже, що довкола й на кодумці, поміщики й зрадники, інакше не можна, бо тоді нестимеш інший хрест власної неповноцінності та зради самого себе. Шевченко не міг бути іншим, бо став обраним.
Кажуть, генії диваки, навіть трохи божевільні, чимось одержимі. Можливо, це теж велич, тільки вже не слова, а духу. Втримати ті дивацтва в собі, не перейти тонку межу і не збожеволіти остаточно. А якщо й збожеволіти, то щоб стати щасливим. Може, воно того варте? Шевченко був одержимим ідеєю, свободою і правдою. Ніяких дивацтв, бо він обраний Богом і словом. Певно, тому геном Шевченко народжується, відроджується і множиться з кожним поколінням українців, бо ми того варті.
Олю, а які ваші улюблені образи у поезії і прозі?
Це образи, напевно, природних явищ. Дощу, сонця, морозу, зливи, коли росте трава, коли пахнуть квіти. Це повинні, це повинні бути відчуття. Не так саме те, що я споглядаю, бачу, чую, це відчуття. Як цей дощ на мені, як гріє сонце, як віє вітер, як боса ходжу по тому камінчику і траві, і море, яке лоскоче. Це мої відчуття, от ті образи виливаються на папір.
Що у вас зараз у шухляді?
<laughs> Ой, багато всякого початого. Це і дитячі твори. Це маю намір попробувати писати щось більше, ніж новели і оповідання. Можливо, буде роман у новелах. Переважно писалися останнім часом новелки на таку соціально-побутову тематику з образу життя сільських мешканців. І їх кілька назбиралося, і, можливо, можливо, це можна буде зробити роман у новелах. Я спробую.
Яка з сільських історій, яку ви описували у своїх новелах, найбільше вас вразила і так доторкнула так глибоко, що навіть ще довший час жила в вашому серці?
Це, мабуть, історії про стосунки матерів і дітей, матерів і дочок. Це коли матері, тому що вона трошки хвора, божевільна, не дозволяють народити дитину вже вдруге чи втретє. Їй штучно це переривають вагітність. Це коли матір е, спивається через якісь проблеми в житті, коли мати п'є, і та дитина, дівчинка несе на собі сором всього села і різні виклики в спину. Це коли діти е, опиняються без опіки матері, тому що вона, ну, веде такий низький спосіб життя, і вони лишаються поза увагою, вони бродять селами, і це боля, боляче сприймається. Або коли на старості матір, яка віддала себе всю любов і всю опіку дітям, особливо дочці, залишається поза межами хати і двору, залишається без ковтка води і доброго слова. Воно болить. І я про таке просто не писати не можу.
А які ще історії супроводжують вашу творчість? Бо проблема батьки і діти, вона вічна. А я знаю, що ваш чоловік, він дуже добре пише такі соціальні поеми. На що ви ще звертаєте увагу, помимо того, що бачите за парканом хати?
Взагалі, нас така суспільна несправедливість. Це такий низький поріг нашого життя, коли люди, коли люди не мають з чого жити, не мають можливості здійснити свою мрію, не мають за що прогодувати дітей. Оце болить. Або коли розпадаються сім'ї без видимої на те причини, через людську гордість, заздрість, самолюбство. Оці суто людські стосунки такі, такі несправедливі, такі, коли не хочеться думати, коли немає любові, віри в Бога і поваги одне до одного. А, до речі, чоловік пише ці новели саме тому, що саме я переймаюся такими історіями, я їх читаю, і мені хочеться з кимось поділитися. Я це розказую йому, я це ділюся, всі свої переживання, всі свої таку свою точку зору. Він потім наскільки тим переймається, що в нього виливається, зразу ж виливається в поему, у вірш. У мене так не виходить, тому що мені потрібен час, і я тоді пишу прозу, а у нього зразу виливається в поезію. <laughs> Такий тандем виходить.
Давайте ще присвятимо час поезії.
Так. Ось ще один патріотичний на тему Шевченка. Я знаю, я вірю. Я знаю, яким буде завтра, якими прокинуться люди. Підуть шукати щастя між фарисеїв у тлум. А може, зіпсута уява малює не ті етюди поміж рядків пророчих Шевченкових сивих дум. Шевченко просив боротись молитвою, словом, ділом, збирати докупи правду, розсипану ніби ртуть, любити його Вкраїну, як крихти останні хліба, звільнити з обіймів брата зі скверних смертельних пут. Я вірю в дитячу казку. Добро переможе злобу, загибель синів поразка, що дасть нам новий підйом. Двісті років достатньо часу, щоби страх заховати в торбу і, прийнявши Господню ласку, прорости молодим зелом.
Які ваші побажання читачам?
Читачам <laughs> побажання читати. Читати якісні книги, добрі книги, е- любити поезію і взагалі творчість, тому що це речі, які перетворюють буденні проблеми, клопоти, всякі переживання у добре слово, яке запам'ятовується, яке осідає на дно душі. І бажання добра, щастя і мирного неба над головою – це найважливіше.
Олю, я вам дякую за цю приємну зустріч і розмову. Я бажаю, щоб у вашому житті все було поетично, красиво, гармонійно і щасливо.
Дякую, дякую.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна Світлиця». Сьогодні ми знайомилися із творчою людиною Ольгою Бреславською, яка є учасницею літературного об'єднання «Об'єднані словом». Я бажаю, щоб ви на своєму шляху зустрічали тільки талановитих, добрих і світлих людей. До зустрічі!